Значить, я думаю, видно так презентацію. Ну, так як у нас тематика це будівлі спеціального призначення або будівлі, які ну, ми тут мали на увазі, і будівлі, які постраждали під час військових дій на території України. Тому деякі є ну, такі особливості відновлення зруйнованих плит покриттів промислових будівель і споруд після артилерійських обстрілів. Значить, ну, деякі пропозиції для того, щоб швидше відновлювати, і конструктори могли брати як приклад. Ну, було досліджено деякі об'єкти співробітниками кафедри залізобетонних кам'яних конструкцій КНУБА. Ну, для прикладу, є варіанти, коли ну, більше, якщо обстріли йдуть ракетні, так, то страждає покриття. Далі воно там може пробиватись і перекриття і так далі. Тому для прикладу є будівлі, допустимо, покриття традиційні із там кроквяні ферми, це ліхтар, так, і плити ребристі, залізобетонні плити покриттів, вони не руйнуються повністю, так, а є часткові такі от попадання, і їх треба відновити для того, щоб не було потім затоплення від дощів і так далі, і щоб ну, експлуатація будівлі продовжувалась, так? От, і одне із особливостей таких, ну, це з іншого боку руйнування. Зруйновано було 5 плит, так? І для того, щоб їх відновити, ну, замінити, треба, ну, допустимо, щоб їх змонтувати, треба баштовий кран, тим більше, ну, висота будівлі тут значна, десь до 80 метрів. Подати плиту дуже, ну, нову, дуже проблематично. Тому прийшли до рішення. Ну, звичайно, було попереднє обстеження конструкції, стан там інших, там ферм кроквяних. Тому це з іншого ракурсу, ну, стандартні плити ребристі, так, ферма залізобетонна і так далі. І ну, це тут плита пробита, полиці і там ребра. Значить, от схемка руйнування.
Три плити покриття світлового ліхтаря і дві плити, ну і частково одна ще тут тільки полиця, це тут незначне, і дві плити покриття. Висота, я вже казав, тут десь біля 90 метрів, і, ну, прольот 24, тобто і, ну, поряд теж будівлі проблематично, так, тому було вирішено виконати підсилення за допомогою використання профнастилу і металевих балок. Так, і ну, для прикладу, це спочатку ліхтар використовувалось <clears throat> металеві, тут треба було ще обмеження по висоті, тому що треба було, щоб висота відновленої частини плити була 300 мм, так як висота ребристої плити. От, тому було запроєктовано такі перекриття. Ці всі елементи подавалися там легкими там кранами типу «Піонер», як раніше, так? От, тому таке рішення було прийнято, і воно швидко було відновлено для того, щоб далі експлуатувалася дана будівля, ну і підприємство. Це. Ну, це вже плита покриття аналогічно. Тут в даному випадку у нас профнастил розташовується в поперечному напрямку, поздовжньому замість ребер залізобетонних тут металеві балки із швелерів і двотаврів. Розрахунків, ну і ще одна будівля теж була пробита покриття, це якби ви знизу. На плані це дві плити, але частково, бачите, тільки полиці і цей. Вони якось були не обвалилися, а були защемлені і таким чином, але все рівно отвори, вони експлуатована тут приміщення, і для того, щоб відновити, треба було швидко це відновити. Значить, те ж саме було запропоновано таке підведення під існуючу плиту під ребра швелера і балка двотавра, так, вона замінила ребро поздовжнє. І в поперечному напрямку профнастил і монолітний залізобетон. Так, значить, розрахунки велися згідно діючих норм, це конструкції будівлі споруд Залізобетонні конструкції, основні положення, і ДСТУ НБН, проєктування сталезалізобетонна конструкція. Я не буду тут зупинятися по розрахункам, всім відомі ці розрахунки комбінованих перерізів. Так, ну, допустимо, це переріз 3,3. У нас є металевий елемент, балка і зверху залізобетонна плита по профнастилу, яка з'єднана із металевою балкою за допомогою анкерів, так, бо це обов'язково. Тому такий переріз, комплексний переріз розраховується як згинальний елемент, допустимо, стиснута зона у нас залізобетону, розтягнута металевий профіль. От. Ну і сам плита в поперечному напрямку розраховувалась як от така конструкція по профнастилу з урахуванням роботи і так звана нез'ємна опалубка із профнастилу і додаткове армування. Сітки в нас вийшли із арматури діаметр 8 А400 з кроком 100 мм. Клас бетону це 16-20. Ось такий короткий приклад відновлення покриття. Так, у нашій ситуації треба швиденько це відновлювати. Так? От. Ну, якщо будуть питання, будь ласка, задавайте.